Ого. Ні. Класно. А я думав, там тільки ззаді можна управляти.
Заходьте ви, що ви там?
Та ні, я тут буду, а я.
Заходьте, ти що ви?
Скоро сім'я.
Лего на відіку, ті хоч поїзда є.
Та й добре, що цікавиться.
Так.
Таких зараз в Росії дефіцит.
Присідай.
Та нащо, дякую.
Дай тебе сфотографую.
Добре.
Мов би кінчив, фотографую.
Ні, я у мене тут записано є.
І в мене записано, я вже записав цей, а другий не годен.
нуль дев'яносто вісім.
Каже, знімай, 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 тепер о, знімай такого, два.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Три одиниці.
один, два,
Охоронника зніми.
Правильно.
три.
І двадцять п'ять.
Охоронника.
Дякую.
Давай.
Не треба.
Так, значить, Саша, нам не надоїло їхати, ми бахом проїхали.
Але ноги підійміть, будь ласка.
Що?
Через воду їде.
Ага. Містер підбув трохи.
А ти пишеш, так?
Підійшов.
О, визивай, най буде.
Чотири п'ятдесят другий.
шістдесят чотири п'ятдесят два Голечик, слухаю вас.
Ще перша вільна колія з зупинкою.
Перша вільна зупиночкою.
Закрий вікно, бо Денис не
А от о, ті от червоні дахи, то нас вже зробили ремонт поліклініка.
А це лікарня, так?
Так, от о, адмінкорпус. І там, де целофан такий синій, там основний корпус зараз перекриває.
Угу.
Все, металочерепиця.
Ага. Та й добре, добре, що трошки.
Та хай робить, хоч буде людям ліпші умови праці.
Так. Хоч колись буде щось трошки.
Та казав, що і апаратуру закупить всю, і М Р Т купить, і, і всякі рентген-апарати, все, все, все.
Та зроби було добре.
Я згіден, най буде це платно. Я прийшов, я оплатив, буду мати це.
Так.
Але зрозумійте одно, що...
Ні, ну М Р Т може буде платне, але то все решта ні, там хай.
Але все одно буде платно.
Може, дійсно він колись приватизує. Ну, я не чув такого розмови, щоб він приватизував. Просто він робить благодійність для свого району.
А то що він від цих
Ну, це то.
Так, з Заліщицького району, там село.
Так?
двадцять кілометрів Заліщик, так?
Ну і вроді такий.
Бухав Коломиї до нас, то я в Заболоті йду на чорну. Там з Коломиї теж тут рибаків повно Коломиї. Тут вагонів багато. Так. Більше як три, ні? Ні, три. Або чотири. Треба було перше бути, щоб зробити тут. Щоб до полудня доїхали. Аби десь не стали. Через поля. Від Городенку взяли. І, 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 і виживати саме авіацію. Має завіти. Вже немає, немає телефону. Люди. Валера, дай сюди. Там без тебе. Дядько, добре, добре.